Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України капітан Юрій Лелявський. Загинув 28 вересня 2022 року у селі Нижня Журавка Харківської області. Відзнаку отримує батько Микола Володимирович. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України молодший сержант Михайло Іваніків. Загинув 9 жовтня 2022 року у селі Торське Донецької області. Відзнаку отримує донька Софія. Почесним знаком святого Юрія.